Усім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі Яснобачу з прекрасною Тетяною Гай. Я Вероніка Булавіна. І зараз будемо мовити про найголовніше на момент 9 січня. Танюша, привіт, рада бачити.
Усім привіт, вітаю.
Друзі, ви на YouTube-каналі Яснобачу з прекрасною Тетяною.
Так, зараз, секундочку. Всім привіт, вітаю всіх глядачів каналу Яснобачу. Дякую, Вероніко, що сьогодні в ефірі. Сьогодні день такий сумний, тому що, на жаль, здійснилося передбачення, про яке я говорила, попереджала людей чи не цілий тиждень щодо обстрілу Києва по центру міста на рашистське Різдво. І дійсно, бачите, в другий день, на другий день Різдва, от рашистського вони дуже нещадно лупили по столиці, хочу сказати, і, на жаль, дуже постраждали центральні райони міста, тобто, як і бачилося, і Вишгород, про що говорили, і Бориспільський район. Надіюся, всі живі, надіюся, всі здорові. Мої хороші, будемо дивитися і сьогодні по загрозах, тому що є міста, для яких я відчуваю загрози і на вихідних. Ще в мене є певні попередження щодо столиці, які я зроблю трошечки, ну, десь під кінець етеру.
Ми, звичайно, не можемо не розпочати етери з найголовнішого, а предметом для обговорень сьогодні це є удар по Львівщині Орешником. Ми багато говорили вже про те, що росіяни дійсно можуть його застосувати. Багато говорили про те, що не оминути, да, цього і що росіяни будуть продовжувати. В січні оці удари, вони будуть продовжуватися, да, чи не стане так, що це ввійде взагалі в якийсь такий режим, ну, аля от прям кожного дня або кожного тижня гатити саме Орешником?
Так, ну, по-перше, я не бачу якоїсь загрози, смерті, не відчуваю від Орешника. Це скоріше залякування, це швидше сигнал для Європи, для світу, що ось як далеко ми можемо бити. Але от саме небезпеки, дивіться, тут іде дурень, як обнулення, небезпеки, смерті від того недоорешника я не бачу.
Для мене, дивіться, скільки біди наробили в Києві звичайні їхні ракети, шахеди. Це жахливо, коли воно летить, і біди, як на мене, набагато більше, ніж від Орешника, тому що били по житлових будинках, били по людях. Тому я бачу, що щось подібне будуть ще застосовувати, використовувати. Швидше всього, це до кінця січня буде і по столиці. Але ж давайте дивимося, чи готує ворог ще масовані обстріли у січні по Україні. Спочатку подивимося у загальному. От знову мені показує те саме, що я дивилася сьогодні. Протягом 4 днів іде якийсь потужний удар, небезпека. На понеділок іде. Будемо дивитися зараз, для яких регіонів, але перш за все мені йде все ж таки повторний удар по столиці. У них зараз задача лишити нас максимально без ресурсу, особливо навіть не так без світла, як без води. Бачите, по двійці чаш, рідина йде, вода. Тому варто не розслаблятися, будуть бити ще чимось потужним. Тобто це буде масована атака. Хочу сказати, дивіться, паралельно, бачите, по пабліках зараз розганяється інформація про те, що ми мало від цього всього не позамерзаємо, понімаєте, від снігу і морозу. Тепер дивіться, мої прекрасні, навіть ми живемо не в тундрі, не в печерах, ми не печерні люди. Зараз є чимало, не варто входити в паніку, чимало таких підручних засобів, які там не дозволять замерзнути, не дозволять лишитися без зв'язку. Говорять зараз про те, що а як же ж говорити, наприклад, людям літнім, так, які не можуть собі там купити той дуйчик чи той павер, так, щоб трошки зігрітися. Дивіться, давайте будемо добрішими і все ж таки дивитися, якщо, можливо, люди потребують от біля нас допомоги, все ж таки не бути байдужими, адже пам'ятайте, що наша сила в єдності, і саме через єдність ворог не може нас здолати. Але ще важливо, що зараз на цьому фінальному етапі ми маємо цю єдність і підтримку один одного проявити як ніколи.
Нас намагаються роз'єднати вже вкотре, але ми не здаємося і не здамося. Давай глянемо по регіонах. От на ці вихідні. Ти вже казала про те, що дійсно ворог може зараз максимально накопичувати свій ресурс, щоб гатити по території України. Пропоную розділити на північ, південь, захід, схід і подивитися, глянути, як буде на вихідних. Розпочнемо з півночі, так? Як буде на півночі цими вихідними, що чекає?
Загрозу бачу <clears throat> по королеві мечів, загрозу бачу для Харкова і загрозу бачу саме для Сумщини. Тобто всі містечка на Сумщині є під загрозою ударів на вихідних. На жаль, в Харкові і на Сумщині жертв та руйнувань не уникнути.
На превеликий жаль, друзі, не нехтуйте, будь ласочка, сигналами повітряної тривоги, бережіть себе, своїх рідних і близьких. І, будь ласочка, давайте будемо дослухатися до прогнозів нашої прекрасної Танюші, тому що вони дійсно збуваються. Дуже хотілося б, щоб погані прогнози і всі ці передчуття, вони не мали сили, але ми живемо вже який рік поруч з країною, яка просто нещадно нас тероризує кожного дня.